Українка у світі Гаррі Поттера. Нарешті ми дочекалися. Українська акторка та модель Світлана Карабут, яка мешкає у Великій Британії, приєдналася до акторського складу серіалу про Гаррі Поттера від H B O. Вона виконає роль професорки Септими Вектор, викладачки арифметики в Хогвартсі, предмету, який особливо любила Герміона Грейнджер. Світлана вже знімалася в таких проєктах, як нуль нуль сім Не час помирати, Соло Зоряні війни. Історія та Редлі. Redanian Intelligence називає Світлану британсько-українською акторкою, однак у її профілі в інстаграмі зазначено, що вона українка. Що ж до самого серіалу, то зйомки проєкту від H B O розпочалися у Великій Британії влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. У квітні оголосили імена перших шістьох акторів, які гратимуть в серіалі. Прем'єра ж очікується не раніше дві тисячі двадцять шостого, а робота над проєктом триватиме близько десяти років. Тобто персонажі знову дорослішатимуть на наших очах, як це було у фільмі. Очікуємо від нового Гаррі Поттера більше деталей із книги та перетворення їх на неймовірні історії на екранах. І особливо приємно, що у серіалі тепер буде не тільки міфічний український залізопузий дракон, а й реальна людина, яка пов'язана з Україною.